Привіт усім! Мене звати Люда, і ось вже як півтора місяці я вивчаю свою третю іноземну мову – іспанську. Почала я серйозно вивчати іноземні мови чотири з половиною роки тому. Спочатку це була німецька, а потім додалася і англійська. І зараз поряд з цим YouTube-каналом я ще веду англомовний та німецькомовний YouTube-канали, а також вже більше двох років займаюся репетиторством німецької мови. Найбільше шишок я набила на вивченні німецької мови, а потім почала ставати на ті самі граблі у вивченні англійської. Зрозумівши, що я роблю неправильно, я трішки поміняла підхід до свого навчання. І зараз я вивчаю англійську та іспанську мови абсолютно усвідомлено, використовуючи лише ті методи, які приносять мені найбільше і найкращих результатів. Ці результати я вважаю дуже хороші і, що головне, навчання приносить мені задоволення. В цьому відео я поділюся з вами своїми трьома основними усвідомленнями, методами, які допомагають мені вивчати іноземні мови швидко та якісно. Перше. Позитивне налаштування до навчання. Багато моїх студентів жаліються на те, якою ж складною є німецька мова, як же ж важко її вчити, і що взагалі вільно розмовляти іноземною мовою – це щось неймовірне. Таке налаштування у мене було в школі. Я в школі вчилась дуже добре. У мене не було проблем ні з одним шкільним предметом, крім, вгадайте з чим, з англійською мовою. Я вже майже плакала від тих своїх поганих оцінок в школі, і моя мама домовилась з репетиторкою, щоб вона займалася зі мною додатково англійською мовою. Я ходила до неї десь раз-два рази на тиждень протягом кількох років. Та після цього я все одно не вміла говорити англійською мовою і навіть не розуміла її ніяк, тільки хіба що використовуючи перекладач, і навіть не розуміла її граматики достатньо. У школі, а потім також у коледжі я вважала себе просто нездібною до вивчення іноземних мов. От немає таланту і все. Ну, тому що як це так? Стільки проходити до репетитора, мати стільки років е, заняття в школі, робити постійно домашнє завдання і не навчитися хоч трішки, хоч трішки говорити тою мовою і навіть не навчитися її розуміти. Я думала, що е, вивчити іноземну мову можуть тільки якісь генії. Взагалі вчителі іноземних мов для мене були ніби богами, яким слід поклонятися. Та потім, після моїх маленьких успіхів у вивченні німецької мови, я зрозуміла, що для цього не потрібні якісь там здібності. Всі ліниві, у всіх погана пам'ять, всім важко говорити іноземною мовою. Питання лише в тому, як, яким способом, методом ми це тренуємо, як ми налаштовані до цього навчання, чи віримо ми в себе, чи віримо ми в те, що можемо заговорити цією мовою вільно. Тому зараз вивчення іноземних мов не є для мене чимось складним чи напруженим. Я відношусь до навчання дуже легко та з ентузіазмом, тому що я знаю, своєю систематичною правильною роботою я обов'язково досягну крутих результатів. І ці результати варті того, щоб зараз сісти за стіл і зайнятися навчанням.
Ради таких результатів варто взяти себе в руки та зробити заплановане. Друге. Вчитись тільки так, як хочеться. Мені легко себе дисциплінувати, але тільки тоді, коли мені подобається ця діяльність, або я бачу, що вона приносить багато користі, і потім вона починає поступово мені подобатись. Тому що ніщо так не приносить задоволення та мотивації, як власний успіх. Перші роки вивчення німецької мови я одну і навіть дві години кожного дня витрачала на те, щоб виписувати, вивчати та повторювати слова. Це було дуже нудно, але я вірила в те, що це допоможе мені розширити свій словниковий запас. Та ефект був дуже маленький. Я не вміла використовувати ці слова в говорінні і навіть не завжди впізнавала ці слова, типу вивчені слова у нових текстах. Потім згодом я поміняла свій підхід до роботи зі словами. Я не вивчаю слова в окремо, поза контекстом, я виписую лише дійсно важливі слова, пишу дуже багато своїх творів, веду свій щоденник іноземною мовою, а потім вивчаю та розказую написане вголос. І так я вивчаю лише необхідні мені слова одразу в масштабному контексті. Більше про це я розповідала у своєму відео «Не вчіть слова». І лише завдяки такій методиці я досягла дуже крутих результатів говоріння. Свій пасивний запас слів я розвиваю, читаючи, слухаючи, дивлячись багато різного матеріалу іноземною мовою. Я зрозуміла, що набагато краще почитати чи подивитись чогось більше, ніж витратити цей час на вивчання чи навіть повторювання окремих слів. Друге. Я не люблю робити граматичні вправи. Я лише люблю перекладати з української мови на іноземну. Також я дуже добре треную свою граматику у написанні своїх текстів. З німецькою мовою трошки інша історія, тому що німецька граматика на рівнях А один, А два є дійсно складною, тому при вивченні німецької бажано робити якісь граматичні вправи. Хоча я у свій час не робила їх багато, я більше присвячувала своєї уваги та часу на написання саме своїх текстів. Якщо вам не подобається робити граматичні вправи, то, можливо, варто поміняти підручник на більш кращих, їх є ого-го, як скільки багато. Третє. Можливо, ви помітили, що тим, хто вивчає англійську мову, всі дуже рекомендують дивитися серіал «Друзі» англійською і так вчити розмовну англійську. Я цей серіал не люблю. Я подивилась одну серію англійською і мені не сподобалось. У своєму навчанні я не використовую тих матеріалів, які мені не подобаються, навіть якщо вони є дуже корисними. Зараз є стільки альтернатив до будь-чого. Якщо мені подобається інший серіал, я буду дивитися саме його англійською, навіть якщо мені прийдеться заплатити якісь там гроші. При, для розвитку своїх навичок говоріння дуже всі рекомендують знайти собі співрозмовника через інтернет.
Та, знаєте, я інтровертка, і комунікація з іншими людьми у мене забирає досить таки багато енергії. Мені своїх друзів, репетиторів та учнів отако по горло вистачає. Я, чесно, досить вибіркова до людей і спілкуюсь, спілкуюсь лише з людьми по роботі або з тими, які мене, мені дуже імпонують. Тому поки я знайду <laughs> правильного відповідального співрозмовника через інтернет, пройде ого, скільки часу, і це забере мене дуже багато сил та енергії. Тому я не слухаю порад, як знайти співрозмовників, друзів, іноземців. Я працюю над своїми навичками говоріння іноземною мовою наодинці, самостійно. Також я ще працюю з репетиторами. До речі, у мене вже є кілька відео про те, як же ж вдосконалювати свої навички говоріння наодинці. Третє. Правильна система і розуміння того, що не все одразу. Кожній мові я приділяю конкретний час кожного дня. Як мінімум одну годину на англійську, одна година на іспанську і від десяти хвилин до безкінечності на німецьку, тому що з німецькою я дружу найкраще, ну і я ще її викладаю. І за п'ять місяців вивчення англійської, за півтори місяці вивчення іспанської і за роки вивчення німецької я ще не пропустила ні одного дня, не слідуючи цій системі. Також кожного дня у мене є план. Наприклад, там півгодини у мене йде на написання щоденника, п'ятнадцять хвилин на спонтанне говоріння, п'ятнадцять хвилин на перегляд відео. Також цей план систематично міняється. Дуже часто, особливо на початках, боїшся чогось нового, боїшся оцього величезного обсягу інформації. Здається, що це просто неможливо все осилити. Та насправді систематичною роботою можна осилити все, просто не одразу. Перший день числівники або якась граматична тема здаються ну дуже складними, але потім після регулярної систематичної роботи, тренування, все стає таким простим, що просто дивуєшся, як цього можна було боятися. Мова, як і будь-яка інша навичка, забувається, якщо її не тренувати. Якщо ми вже пірнули у світ іноземної мови, нам потрібно постійно бути на плаву, якщо ми не хочемо потонути. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео, ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось. Також підписуйтесь на мій канал. Заходьте також на мій інстаграм, там я ділюсь своїм досвідом, думками ще більше, посилання в описі під відео. І пишіть також про свій досвід вивчення іноземної мови і що цікавого, новенького ви сьогодні дізналися. І зустрінемось в новому відео.